Всім привіт! Мене звати Кирил. І сьогодні я буду робити поделки на Хеллоуін. Дивіться, як тут красиво. У нас вообще вся квартира почти не украшена, і всі прикраси потратили на це все. Завтра буде Хеллоуін. І я не знаю, коли це відео вийде, може, воно вийде сьогодні, може, завтра на Хеллоуін. Ми некоторі прикраси забрали, щоб можна було краще знімати. Краще тут робити, коротше. І тут наші є, як ви бачите, кольорові олівці, чуть-чуть фломастерів, ножниці, скотч є. Що у нас є? Комп'ютер, на якому будемо дивитися фоточки. І що у нас тут є? Багато папіра. Ну, коротше, тут є кольоровий папір великий. І ми будемо зараз робити, от дивіться, оце от поделки, які ми будемо робити. Там є, як ви бачите, там є чотири, які ви бачите, і одне п'яте, яке ви не бачите, бо чотири будуть, які ми зробимо, і буде одне саме останнє, яке ви не бачите, і ми його зробимо в самому кінці. І першу поделку, яку я хочу зробити, це от такий от легенький привид. Ми не одного такого зробимо. Ну, ми не зробимо тільки такого, ми ще якогось зробимо. І для цього нам привида понадобиться ножниці, щоб можна зробити скотч. Отакий от маркер, скотч і от такі от бумажки. Одну серветку ми розкриваємо. Отак от, а другу отак в комочок сразу. Це буде як головка. Отак. Ми беремо цей от кружочок, ложимо на цей от лист і робимо хінкалі. Отакий от хінкалі. І беремо кружочок, ложимо і отак складаємо.
І потім робимо отакі от. Потім так закручуємо. І беремо скотч. Треба буде теж клеїти. Ну, спочатку такі, може, в мене не такі получиться, як тут. Ну нічого. І тепер беремо, можете намалювати любе личко. Я намалюю як тут. Сюди. Сюди. Таке личко. І от сюди отак. Може своє лице додати що. І отакі у нас вийшло. Можете такі багато робити.
І потім їх на вірьовочку за шию отак от і зробити, наприклад, бантик і вішати їх.
Да. Да, можете так, отак ззаді робити.
У нас просто вірьовочки нема, то ми не можемо.
Да. Давайте я зроблю ще одного такого. І після цього буде ще одна подделка. Я зробив вже таке друге личко. От, у мене таких три. Можете просто повісити на ниточку, можете такі дуже багато зробити. І це буде прикольна прикраса на Хеллоуін. Це була сама легка, сама в самому начале. Давайте їх положимо. От, хай ручка. Зараз буде друга подделка, це тиква. І ми зробимо не просто тикву, а ми зробимо гірлянду тикву. Так, давай, а що нам понадобиться? Оранжевий папір, лінійку. Підносимо сюди.
Ну, ти туди піднеси, тобі ж буде удобніше.
Давай сюди підносимо. І дивіться, і відмірюємо 10 сантиметрів. І
Все, коли підкреслили, тепер треба отак от взяти і отак оце все вирізати.
розмалювати легко. Треба зробити отаку от лінію, ви ж поняли, що і отаку треба зробити лінію. Ну, в кого довга бумажка, в кого не довга. І треба отак вирізати. То як ми вирізали оцей от папір кусок.
От така ми повинні намалювати таку от тикву.
Просто неважно на якій, просто на любій стороні, або тут, або тут, ну, тут, типу, просто так от складіть і тут треба намалювати.
Да. Да.
І потім вирізати треба.
Ну, хто хоче, може вирізати середину, ми не будемо вирізати.
Ми не будемо вирізати до середину, ми будемо тільки вирізати.
І тепер отак от вирізаємо.
Да.
І ви повинні отак вирізати, і у вас вийде таке от. І ще ви можете, якщо ви не хочете вирізати, то ви можете просто взяти, наприклад, маркер і, наприклад, олівцем намалювати їм різні лиця, і потім це все розукрасити маркером.
Ми будемо малювати різні лиця.
Да, от бачите, оце от. І давайте тепер намалюємо, ну, я навіть не знаю, яке лице. Давайте намалюємо лице, там от тиква ззаді оператора. Намалюємо. Ну да, давайте отаке от намалюємо лице.
Ну і зараз, коротше, ми намалюємо лице і покажемо вам результат.
У нас получилась вот така вот гирлянда. Ой, <laughs> неправильно сказала. Вот така вот гирлянда. Ми намалювали різні лиця. У нас чуть поганенько получилось. Чого у нас ще маркера чуть-чуть не хватило. Чого, отак от. Пользуйтесь лайфхаком. Далі ми будемо робити відьму. Ну, це ми будемо робити відкритку. Це як буде відьма літуча миш. Це буде відьма в костюмі літучої миші. Ми це побачили на каналі Подделки-самоделки, тільки ми тільки побачили і про відьму.
У вас козявка в носі.
Да?
А ні, це шутка.
Малюю голову відьми. Так. Ви ж всі знають, що в неї такий нос. Оце її бородавка на носу.
Покажи, покажи.
У всіх відьм бородавка на носу, даш?
Да.
Так, давайте далі. Це буде її очі зловічі. Так, дивіться, треба таку відьму, і це типу в неї такий костюм. Костюм літучої миші, і тут, і це типу відкритка, це зараз треба перерізати, отак закрити, типу це відкритка, і тут таке написати. І тут таке Happy Halloween.
Осталось тільки вирізати, да?
Да.
Така от подделка в мене вже дивіться. І вона так відкриває. О, вона нас зла дуже, бо ви не підписалися, не поставили лайк. Четвертий, яку ми будемо робити, це вампір. Мені нам понадобиться фіолетовий папір, два кусочка чорних, один маленький, один великий і білий.
Ну, там можна просто взяти бумагу, там зараз ви поймете, що робити, так що вам треба скласти вдвоє і що?
Да, Да.
І намалювати отаке от.
Вот такий гроб.
Тут обов'язково, тільки це треба з одної сторони, а не з двох. Ви можете потім вирізати як отак, а потім це з другої сторони отут вирізати.
Да.
Показуй.
Так, ми вже отак вирізали. Далі беремо фіолетовий. Ой, давайте його отак. Нам не багато. І отак от ставимо. І нам
І отут треба як зробити, як штука, яка внутрі.
Да. Тепер должно отак, воно і должно бути маленьке.
Ну так, да, воно має бути менше.
Да.
І тепер треба взяти клей і приклеїти.
Карандаш.
Да. Ми намалювали таке, і зараз будемо додавати вампір. KIRIL вирізав вже ці штуки, які треба. От. І зараз буде.
Це буде його лице.
Да, це лице. Він зараз це все приклеїть і намалює ще деталі.
От дивіться, от. Значить, приклеїмо лице, це буде волосся.
Оце волосся, це от лице.
Так от відкриваєш. І не вилазить, треба його отак от.
Тут ні, да, от отак от зробити, щоб.
Дивіться,
І тепер, коли ми отак от відкриваємо,
це йому не дає відкритись, і ми так відкриваємо.
такий опа.
Так.
Для нашого секретного монстра. Ну, не догадалися, але все рівно.
Да, Да, давайте, ми в самому кінці вам скажемо. Дивіться, для начала берете, от таке робите от такі шви. Просто і якщо положити на зелену бумагу, якщо закрасити яким зеленим кольором, то буде тут жовтий, тут не темно-зеленим. І дивіться, і отут ви і отак зробіть таку от конструкцію, і щоб ви коли отак піднімали, то було написано Happy Halloween.
Так, і дивіться, що нам треба. Нам треба оце, оце, оце. Оце от у нас очки. Пружинки нам треба. Давайте почнемо з очей. Так, значить, дивіться, беремо клей.
І намазуємо по.
Ну, давайте на очі намазаємо. А, я дуже мало намазати. Давайте. І клеїмо. Ой, дуже погано, що воно клеїть.
Там головне не важно, криво, не криво, там просто треба.
Та яке криво, там просто воно не клеїться.
Клей треба намазати не на око, а на
Так воно почти не клеїться там вже.
кактус.
Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту.
Щось супер сладке.
Ой.
Що це?
Ну, такий не буду, там якесь є каша.
Розказуй, що друге тепер.
Ой, не клеїться щось.
Все, все нормально.
Дивіться, бачите, у нас вийшло такі от очі пружині. Далі у нас буде ніс. Такий кривий.
Його треба повністю просто клеїти.
І вот так от давайте клеїмо.
От.
Так, і далі у нас давайте рот.
Потім рот. Спочатку клеїти чорне треба, а потім біле.
Да. І тепер беремо біленьке, це зубки. Такий от. І давайте тепер додамо йому гвозді. Як хочеш.
Ну, спочатку треба додати оце от.
Давай гвозді. Нічого так. Гвозді.
І один от сюди от понижче.
Понижче трохи, типу він такий кривий.
Це точно гвозді? Я не пам'ятаю, що це.
Він тільки.
Ну, понятно. Потім тіло. Його тут отак от просто треба.
Да, тут замазуємо.
От. Ні, ще, ще. Отак от.
І тепер ставимо Франкенштейн.
І тепер
І осталась ручка. Ти сказав, що це Франкенштейн.
Ой, да.
Ну, все рівно люди вже догадалися, які дивилися.
Да. Це Франкенштейн. Ну, от такий от Франкенштейн у нас получився. Це був Франкенштейн.
Його можна кудись повісити, як на стіну, або просто десь поставити.
Так. Дякую за просмотр і всім пока-пока.